Рома, ну загаси ці бенгальські вогники, я тебе прошу, ти зараз цілу студію спалиш.
Майя, ну хіба ти не відчуваєш цей новорічний настрій? Тут вже пахне мандаринами, і пора, і пора вже запалювати вогники.
Матінко мила, ну не знущайся, до того нового року ще ого-го як далеко.
А я зараз вам скажу, скільки. Я відраховую дні.
Ні, Ром, ну краще давай привітаємо наших слухачів. М?
Друзі, всім привіт, наші дорогі мандаринчики. Ви вже встигли підготуватися до зимових пригод?
Ох, сьогодні, я відчуваю, буде класний і складний випуск.
Дорогі, сьогодні ми поговоримо про зиму й Новий рік. Не перемикайтесь.
Лиш давай, будь ласка, без цих жартів про минулорічний хліб, добре?
Ну, я постараюсь. Друзі, сьогодні ми говоримо з вами про Новий рік. Майя, а в тебе є якісь традиції, які ти любиш на Новий рік?
Та, чекаю Санту, поки він прийде з подарунком, потім махаю ой, папа йому і його вірним друзям оленям.
А шкарпетки, шкарпетки готуєш?
Да, да, звичайно. Ні, насправді, якщо чесно, Новий рік у мене ніколи не викликав якихось особливих відчуттів. У мене не було сімейних традицій, пов'язаних з цим днем. Якось ми ніколи не обмінювалися якимось подарунками, мабуть, сильно чекали цього дня. Він був занадто звичайним для мене. І через це, коли я вже виросла, у мене навіть немає такої атмосфери якоїсь новорічної або якогось перечуття дива, як то кажуть. Але мені би хотілося це змінити в плані того, щоб відчути, що зима – це справді якийсь особливий період. Звичайно, мандаринки. Але а, крім цього, я люблю те, що це сімейне свято. А взагалі зима особлива для мене тим, що це сезон лижів. І просто Новий рік – це як така точка відліку, що скоро, скоро, зовсім скоро ми поїдемо з татом на Буковель. І це мене просто одухотворяє, якщо чесно. А у тебе, Рома, є взагалі якісь новорічні традиції або зимові традиції?
Так, є. Так сталося, що я зустрічаю Новий рік зі своїм кращим другом і його татом вже близько чотирьох років. От ми сідаємо, готуємо їсти, граємо в шахмати. І це такий особливий для мене період, тому що саме тоді я можу по максимуму приділити уваги йому, своєму кращому другові, і його татові, який є також моїм кращим другом.
Вау, це чудово. Я особисто часто останнім, останніми разами проводила свій Новий рік з друзями також. І з батьками якось так міксувалося певний час з батьками, потім з друзями. Але пам'ятаю, в дитинстві через те, що хотілося зробити цей Новий рік якимось особливим, я один Новий рік провела у своїй найкращої подруги вдома, а на наступний Новий рік вона приїхала до мене.
Угу.
І це, хоч ми були доволі маленькими, але ми старались по максимуму зробити все, щоб цей день, ця ніч були особливими. І тому, да, в мене аж після того, як ти сказав, що ти проводиш вже чотири роки зі своїм другом Новий рік, у мене якась така ностальгія.
Чесно кажучи, найбільше я пам'ятаю один Новий рік з свого життя. Це тоді, коли ми всією церквою зустрічали Новий рік. Це було надзвичайно класно, хоча, можливо, місцями було скучно, тому що <laughs> на нас дітей чуть-чуть забували і хотіли якось відпочити від нас, але це справді було по-особливому, тому що зустріти Новий рік в церкві – це щось нереально класне.
А ти взагалі задавався питанням, звідки почалось оце свято Нового року в Україні?
Я задавався цим питанням і можу трішки коротко відповісти. Я слухав один підкаст про це, і там говорилося, що це Радянський Союз навмисно змістив з Різдва на Новий рік акцент для того, щоб люди почали забувати про Бога і про справжній сенс цього свята.
Хм, дуже цікаво. А я знайшла інформацію, що на терени Київської Русі цю традицію святкування приніс саме цар Петро Перший ще тисяча сімсотого року, запозичивши її в Голландії та інших країн Західної Європи. І раніше Новий рік у наших пращурів розпочинався не першого, не з тридцять першого на перший, як ми зараз це маємо, а саме першого вересня.
<laughs> Йой, це ж наскільки дітям було складно. <laughs> Чи тоді діти не ходили в школу?
Та у них... Я не знаю, але в них, напевне, два свята. Ну як, один траурне, <laughs> починається школа, і Новий рік.
Так.
Але все ж таки так, так було.
До того ж, літочислення далі вели за юліанським календарем, який зберігався на всій нашій території до тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року. Через це тривалий час Новий рік на землях, що входили до її складу, не збігався з західноєвропейським.
І відповідно до історичних згадок, Петро Перший впровадив прикрашання ялинки, святкові привітання, феєрверки, новорічні кумедні костюми з масками і, згідно з царським указом, іграшки на ялинках мали висіти до сьомого січня. першого січня люди мали вітати одне одного з Новим роком, а всі, у кого є невеликі гармати або рушниці, також опівночі мали стріляти в небо у своєму дворі.
Фух, справді такий трохи незвичний спосіб святкування був, правда?
Дуже, але я сподіваюся, що цього року феєрверків не буде.
Друзі, а ми продовжуємо розмовляти з вами про Новий рік, тому давайте дізнаємось, як його зустрічають у інших країнах.
От, наприклад, Ірландія. Для мене це країна дуже особлива. По-перше, я обожнюю, коли в людей є руде волосся, вони прям притягують мене. Це дуже сильно. А в Ірландії Новий рік святкують дуже цікаво. У них під час Нового року двері всіх будинків просто відчиняють навстіж. І будь-хто може війти і долучитись до святкування. Гості обов'язково посадять на почесне місце і поставлять перед ним найкращі ласощі.
А після домашнього застілля ірландці вирушають гуляти на вулицю, адже зустрічати прихід Нового року заведено біля ялинки на центральній площі міста. От я би хотіла побувати гостем в домі якоїсь, якоїсь ірландської сім'ї. Мені здається, це, це було б дуже цікаво.
Що все попереду маєш, все попереду. А от в Італії найвідоміша новорічна італійська традиція – це звільнення помешкань від мотлоху. Тож італійці в новорічну ніч викидають з дому всі, всі старі або непотрібні речі. Інколи навіть з вікон своїх будинків, ти уявляєш? А от вручати подарунки в новорічну ніч в Італії не заведено. Їхній Дід Мороз приходить до дітлахів раніше.
Да, в дітей, напевне, передноворічний синдром. Вони вже перед Новим роком відчувають, що свято наближається. Да?
Вважається саме так.
В Іспанії Новий рік святкують взагалі в колі друзів. Тут є традиція в новорічну ніч з'їсти дванадцять виноградин, по одній з кожним новим ударом курантів. У місцевих магазинах навіть продають такі баночки з очищеними від шкірки та насіння ягодами. Цій традиції вже понад сто років, і її започаткували ще тисяча дев'ятсот восьмого року, коли місцеві фермери зібрали надвисокий урожай винограду.
От в Китаї дату святкування Нового року визначають на основі місячних фаз. Зазвичай вона підпадає на кінець січня, початок лютого. Під час святкової процесії, яка відбувається на вулицях в новорічну ніч, люди запалюють величезну кількість ліхтариків. Увечері всі збираються в тісному сімейному колі на святкову вечерю. А вранці наступного дня батьки вручають дітям подарунки – червоні конверти з грошима. Чесно кажучи, я би хотів, щоб мені також подарували такі подарунки. А то машинки і шкарпетки <laughs> мені вже не сильно пригодяться.
А червоний конвертик з грішми, да, як казали колись е, наші батьки, найкращий подарунок – це панчоха з грішми.
Оце зовсім інше діло. <laughs> Знаєш, в Америці розставляють шкарпетки, а в нас панчохи.
Угу. Да.
Рожеві жарти.
Кицю, що тобі подарувати на Новий рік?
Ой, любий, я навіть і не знаю.
Гаразд, тоді даю тобі ще рік на роздуми. На закінчення хочемо розповісти вам притчу Пауло Коельо.
Напередодні Нового року подружжя вечеряло в кафе. Пара оцінювала рік, який вже підходив до завершення. Чоловік скаржився, що все вийшло не так, як він собі уявляв, а дружина роздивлялася ялинку, яка прикрашала заклад. Чоловік помітив це, тому вирішив змінити тему.
Ну які ж ці чудові лампочки на ялинці.
Сказав він.
Так, вони дуже гарні. Однак, якщо придивитись уважніше, то можна помітити, що серед всіх лампочок є одна, яка вже перегоріла. Гадаю, любий, що замість того, аби дивитись на цей рік з точки зору всіх успішних справ, які висвітлюють його, ти зациклився на єдиній, яка нічого не варта.
Дорогі друзі, Новий рік – це ще один рік, який нам подарував Бог, тому давайте будемо дякувати Йому за той, що ми прожили, і радіти новому, який зустрінемо.
Так, Новий рік – це прекрасні можливості для будь-кого з нас знову зростати. Але пам'ятайте, Новий рік нас новими не робить. Бажаємо вам чудово провести свята і мати багато цінних моментів, які ви згадаєте ще не один раз. І нехай ваше святкування буде хоча б один день, але у рожевих окулярах.
Друзі, якщо ви хочете почути більше наших записів, запрошуємо в телеграм-канал. А з вами були, як завжди, Майя.
Та Рома.
До зустрічі, любі.
Па-па!
Па-па!
Вірний ти навіки, вірний ти навіки, незмінний Господь, величний могутній цар. Вірний ти навіки, вірний ти навіки, незмінний Господь, величний могутній цар. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Обітниці всі твої, вічна надія нам, незмінний Господь, величний Могутній цар, безмежна любов твоя, і милість не знає кінця. Незмінний Господь, величний могутній цар, і ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Ти був, ти є, ми чекаєм тебе. Ти був, ти є, ми чекаєм тебе. Ти був, ти є, ми чекаєм тебе. Ти був, ти є, ми чекаєм тебе, і ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. І ми возносимо хвалу єдиному царю, хто був і є, і знову прийде. Хто був і є, і знову прийде.
Рожеві, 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 рожеві окуляри, рожеві, рожеві окуляри, окуляри.